Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу Ер Те Бе. У студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Депутати Рівненської обласної ради ухвалили звернення до Міністерства юстиції щодо скасування реєстрації Комуністичної партії України. Це рішення було прийнято одноголосно, як йдеться у документі, за те, що її представники брали та беруть активну участь у сепаратистських діях, які призвели до кровопролиття та людських жертв. Про що ще говорили під час сесії облради, чула Алла Сищук.
Із пікету бурштинокопачів розпочала роботу двадцять п'ята сесія обласної ради. Люди вимагали встановити прозорі правила видобування сонячного каменю на ділянках непромислового значення.
Отдавати куди треба. В район, в область, нема різниці. Просто щоб не ховатися і не село.
Депутати заслухали інформацію керівників правоохоронних органів про припинення незаконного видобутку бурштину у поліських районах області.
Сьогодні один з керівників тих чотирьох районів звільнений, один заліг в лікарню, завтра з двома буде проведена бесіда на їхню перспективу і подальше життя, але тільки не в ваших районах. Відносно окремих працівників міліції, органів прокуратури розпочато кримінальне провадження та ведеться слідство. Це саме за ту корупційну складову, яка на протязі певних років вас супроводжувала.
Ми добились до, до, ми прийшли до стану, що масовий незаконний видобуток бурштину припинився.
Однак пікетувальники, які спостерігали за роботою сесії, прагнули почути конкретні пропозиції, завдяки яким видобуток бурштину буде відновлено та легалізовано. Державі податки, людям роботу, закликав депутат Олександр Чуприна.
Яку б ми міліцію туди не поставили. Давайте привеземо із Бона, із, з Німеччини, вони все рівно там нічого не зроблять, якщо не буде законодавчого поля. Оці люди повинні знати, прийти на роботу туди, найнятися, взяти свою ділянку і робити, працювати.
Народний депутат України Микола Кучерук у своєму виступі зазначив, що він зареєстрував законопроект, який здатен полегшити життя старателям.
Податок з прибутку, з прибутку знову ж таки держава отримує. А те, що останеться на розвиток краю, це робиться через районну раду.
Депутат обласної ради Валентин Крока зауважив, що з трибуни сесії неодноразово звучали запевнення, що бурштинове питання вирішується на самому високому рівні. Однак віз і нині там. Тому обласні обранці побажали колегам з Верховної Ради, аби вони прийняли всі необхідні закони щодо легалізації видобутку бурштину ще до парламентських канікул. Самі ж бурштинокопачі конкретної відповіді так і не дочекалися.
Послухали і розійшлися. А люди хочуть вже працювати, люди хочуть вже платити і платити в державу, не просто дядям, тьотям.
З вимогою дозволити приватизувати кімнати у гуртожитку по Віденській десять у Рівному до сесійної зали зайшли ще одні мітингарі. Десятки років вони не можуть приватизувати свої житлові метри. Голова обласної ради Михайло Кирилов розповів, що власник, котрий не давав згоди на приватизацію, отримає натомість інше приміщення.
Ми запропонували приміщення альтернативне, на яке погодився власник. Ми сьогодні передали приміщення в міську раду для того, щоб міська рада з власником зробила обмін гуртожитку на це приміщення, і потім це гуртожиток буде власністю міської ради. Міська рада візьме його на баланс, і люди без, без проблем прийдуть і згідно закону про приватизацію приватизують квартири.
Під час сесії депутати ліквідували комісію з питань розвитку підприємництва та залучення інвестицій, якою керував Олександр Шатов. Натомість створили комісію з питань архітектури, будівництва та інвестицій, яку очолив Богдан Файфура. За голову ж бюджетної комісії депутати голосували двічі, однак не підтримали ні кандидатури Михайла Кривка, ні Лесі Ткачук. Тож поки комісію очолює заступник голови Петро Дубас. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Законопроект про вотум недовіри посадовим особам презентували у Рівному члени громадської кампанії за відповідальну владу. Її координатор Ігор Курус переконаний, що ухвалення такого документа дасть можливість громадянам реагувати на бездіяльність чиновників, суддів, депутатів, міських та сільських голів. Громадська кампанія розпочала роботу над законопроектом більше року тому. Обговорення його відбулося в одинадцяти обласних центрах України. Процедура кадрових змін, яка прописана у проєкті закону, проста.
Збираються троє людей, формують ініціативну групу, подають, друкують в пресі про те, що е, збирається підпис під такою-то, такою-то петицією, де зазначається, за що вони хочуть висловити недовіру тому чи іншому посадовій особі. І в певний визначений строк вони збирають ці підписи громадян, мешканців міста чи там села, е, чи району. Після цього, коли підписи зібрані під петицію, їх подають для перевірки на правдивість орган державної реєстрації виборців. І якщо комісія, змішана комісія, яка складається з працівників Державного реєстру виборців і ініціативної групи, підтвердила певну кількість голосів, підписів, петиція набирає законної сили.
Про створення нової політичної сили на Рівненщині заявив колишній перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко. Вона матиме назву «Партія розвитку України». Рівненські делегати вже взяли участь у роботі Національного форуму «Розвиток України», що пройшов у Києві. Вони висловились за економічний розвиток територій та євроінтеграцію. Водночас категорично заперечили тенденції вождізму у новій політсилі. За словами Анатолія Юхименка, незабаром будуть створені обласні, міські та районні організації партії розвитку України.
В найближчій перспективі ми будемо домагатися перевиборів у Верховну Раду України на повністю на пропорційних засадах, на основі відкритих партійних списків, а також перевибори всіх органів місцевого самоврядування.
Через п'ятдесят копійок перевізники втрачають пасажирів. За останній місяць пасажиропотік у маршрутних таксі Рівного після того, як тариф підняли до двох гривень п'ятдесяти копійок, зменшився на двадцять п'ять відсотків. Втім, перевізники знову говорять про збільшення вартості проїзду вже до трьох гривень. Про це вони повідомили під час чергових громадських слухань. Перевізники розуміють, за таких умов кількість пасажирів буде зменшуватись і надалі, однак це їх зовсім не засмучує. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Вже більше місяця за проїзд маршрутних таксі рівняни платять дві гривні п'ятдесят копійок. Тоді необхідність збільшення тарифів перевізники аргументували зростанням цін на пальне. Втім, їхні апетити ціна в два п'ятдесят не задовільнила. Сьогодні перевізники знову піднімають питання про подальше збільшення вартості проїзду до трьох гривень. На це мають нові аргументи.
Що касається запасних частин, що касається заробітної плати водія, можливості оновлення рухомого складу, всі ці складові, на жаль, сьогодні залишаються необґрунтованими і не входять в цей тариф. Це все піднялося. Так само і водії плачуть, їм так само потрібно і зарплату якось підняти, оскільки піднялась комуналка.
Розрахунки щодо нового тарифу перевізники передали до міського управління транспорту та зв'язку. Там зі всіма пропозиціями ознайомилися і оголосили висновок – три гривні за проїзд – економічно обґрунтована ціна. А пояснюють це тим, що перевізникам щоденно доводиться платити за техогляд маршрутки, за стоянку і, що не менш важливо, за щоденний медичний огляд водія. Окрім того, кажуть в управлінні, продовжують спустошувати кишені перевізників і ціна на пальне.
Автобус «Богдан», тут різні марки. Ну, я говорю про ту марку, яка є найбільшим числом у нас. Це А нуль шість дев'яносто два. Значить, тут написано, що витрата пального дійсно складає при швидкості руху шістдесят кілометрів складає шістнадцять літрів. Не десять і не дванадцять, а шістнадцять літрів. Але тут же зазначено, що при роботі в міських умовах або в міському циклі витрата пального автобуса «Богдан» складає двадцять чотири літри.
В свою чергу пасажири кажуть, якщо йде мова про чергове збільшення ціни на проїзд, то відбутися це має одночасно з покращенням якості надання послуг перевізниками. Йдеться про культуру водіїв, стан автобусів та інтервал руху.
Мені не потрібне маршрутне таксі, яке їде разом з тролейбусом. Я ніколи не буду платити більше. Є такі випадки, що я переходжу просто, бачу тролейбус. Там я плачу півтори гривні, це дешевше раз. Друге, я знаю, що там хоч десять копійок закладено в розвиток транспорту міського. Кількість пасажирів ми не збільшимо, вони є. Їх треба притягнути. Мене ви притягнете, коли я буду бачити, що я сяду і я заїду швидше.
Я не ледачий, я можу прийти пішки. Але якщо я буду їхати разом з тролейбусом, я не буду сідати в маршрутне таксі, тому що мене ви втратите як пасажира.
В управлінні транспорту і зв'язку зауважують, за останній місяць перевізники таки справді втратили пасажирів. Підняття вартості проїзду на п'ятдесят копійок зменшило пасажиропотік на двадцять п'ять відсотків. Втім, перевізників такі показники не лякають. Навпаки, в меншій кількості пасажирів бачать лише вигоду.
Зрозуміло, людей стане менше. Менше людей – це менше навантаження на автобус. Як, як ви не рахуйте, він менше ламається, менше його прийдеться варити і так далі. Тобто є якась межа, і тут е, ми порахували, що все-таки краще возити менше і ремонтуватися, ремонтуватися менше.
Зрештою, учасники громадських слухань вирішили, що потрібно скликати позачергове засідання міськвиконкому, аби там прийняти остаточне рішення – збільшувати тариф на проїзд в міських маршрутках чи ні. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Забудовники пагорба слави своїми незаконними діями завдали збитків на сто тридцять тисяч гривень. Мова йде про шкоду, заподіяну тамтешній землі та насадженням. Прокурор області Сергій Кубрак повідомив журналістам, за цим фактом уже порушили кримінальне провадження. Щоправда, слідчі досі не можуть встановити забудовників, тож про підозру у злочині нікому не оголосили. Єдине, що готовий озвучити прокурор, це те, що будівельну фірму зареєстровано в Хмельницькому. Рівненські прокурори вже розпочали співпрацю зі своїми колегами з сусідньої області. Тим часом місцеві правоохоронці чатують поряд з незаконним будівництвом на пагорбі слави. Наразі проведення будь-яких робіт там офіційно заборонили.
Встановлено, ну, скажімо, пост працівників міліції, і в будь-якому випадку, якщо з'явиться хтось із працівників, які будуть проводити роботи, ці роботи будуть, ну, до цих робіт не буде допущено і робіт не буде проведено.
Підвал житлового будинку на проспекті Миру сім, що у Рівному, періодично підтоплює ґрунтовими водами. Це трапляється зазвичай після сильних дощів та є швидше винятком, ніж правилом. Втім, мешканці будинку, які знають про цю небезпеку, цінні речі у підвальних приміщеннях не зберігають. А от чи можна раз і назавжди усунути причини підтоплення, спробували з'ясувати наші журналісти.
Це підвал житлового будинку в центрі Рівного. Його підтопило через рясні зливи на початку червня, і все сміття піднялося на поверхню. Потрапити сюди без гумових чобіт неможливо. Ситуація не з приємних, однак мешканці будинку не панікують.
Я не бачу, я тільки прийшов, бачу, ви знімаєте.
Іншої думки ще один мешканець будинку Микола Шельчук. Він стверджує, що хоча працівники ЖЕКу і врятували людські речі від води, але причину підтоплення так і не ліквідували.
Я не тільки в ЖЕК, я в, в Рівненську міську раду звертався, я маю виконком, до міського голови звертався. От. І це, цю ситуацію просто знають давно, бо вона ж не виникає, знаєте, от, як, поточно, вона накопичується роками. Роками.
І це, от, це вже наслідки.
Проблема підтоплення ґрунтовими водами центру Рівного не нова, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства міста. І позбутися її в старих будинках навряд чи вдасться. Адже про гідроізоляцію підвалів слід було думати ще на стадії будівництва. Втім, тоді, коли зводили ці будинки, про сучасні технології ніхто навіть не мав гадки. Серед інших причин, які нині спричиняють підтоплення, високий рівень ґрунтових вод та засмічення колектора зливної каналізації. Останній знаходиться на балансі Рівнеоблводоканалу.
На даний момент в підвалі відсутня вода і нормальний доступ до підвальних приміщень. Вода відійшла сама по собі. Раз, і по-друге, там переповнився колектор зливної каналізації і його чистив Рівневодоканал.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Люди з обмеженими можливостями потребують не лише побутових зручностей, але й толерантного відношення суспільства. Вони часто потрапляють у ситуацію, коли навколишні хочуть їм допомогти, але не знають, як це зробити правильно. Насамперед це стосується працівників сфери обслуговування. Для них інваліди і організували навчальний семінар. Подробиці знає Ірина Михалевич.
Піднятися східцями, перейти дорогу або купити продукти – це щоденні випробовування для людей з обмеженими можливостями. Елементарна допомога оточуючих може значно полегшити їм життя. Втім, навіть маючи бажання, не всі знають, як це зробити. Тому інваліди самі ініціювали навчальний семінар для працівників сфери обслуговування.
Для того, щоб вони себе не відчували незручно, коли заходять до них незрячі або люди спинальники, або глухонімі, нечуючі люди, щоб вони знали, як поводитися з нами. Тому що виникають різні ситуації, і не з вини тих людей, службовців, які є, вони просто не підготовлені до зустрічі інвалідів.
Віталій Брик працює в обласному управлінні Нацбанку. Каже, труднощі під час обслуговування таких людей неминучі, але їх можна мінімізувати завдяки толерантному відношенню персоналу до інвалідів.
Звичайно, є питання, можливо, там в обладнанні, в апаратному такому обслуговуванні, наскільки є можливість використовувати банкоматне, термінальне обладнання. Це досить важко, але людське спілкування, воно повинно бути відкрите і максимально доброзичливе і скероване на допомогу.
Правила спілкування з інвалідами досить прості. Наприклад, до людини з порушенням слуху треба говорити повільно, дивлячись в обличчя. Візочників не слід без дозволу хапати за коляску, аби допомогти подолати бар'єр. А проводячи незрячого, потрібно коментувати напрямок руху.
Для незрячої людини цілком прийнятно сказати: подивіться, будь ласка, це не буде для нас образливо, але це означає просто дати нам в руки, і ми його ознайомимося з тим товаром там, чи з якимсь, що ми хочемо, на дотик.
Проте, кажуть організатори, найголовніше прохання до всіх – не ображатись, якщо людина з особливими потребами відмовляється від допомоги, адже їм дуже важливо самотужки впоратися з тією чи іншою проблемою, аби відчувати себе повноцінними членами суспільства. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Із настанням спеки рятувальники розпочали профілактичні рейди в лісах області. Вогнеборці переконалися, усі в'їзди до зелених масивів перекриті шлагбаумами, обабіч доріг встановлені застережливі стенди, зроблені захисні мінералізовані смуги. Також учасники рейдів відвідали лісництва та перевірили готовність пожежної техніки. Відпочивальникам пожежники нагадали правила поведінки на природі та під час купання. Особливо наголосили, що влітку в'їзд автівками до лісу та розведення багать категорично заборонено. Винятками є лише спеціально визначені місця. Загалом рятувальники здійснили понад півсотні таких рейдів в усіх районах області. Триватимуть перевірки впродовж усього пожежонебезпечного періоду.
Співробітниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Рівненської області, спільно з співробітниками Рівненського обласного мисливського господарства та працівниками правоохоронних органів проводиться ряд заходів. Перевіряються масиви з метою виявлення відпочиваючих, які поводяться необережно з вогнем.
Дві години живого спілкування щовечора в ефірі Рівне еф ем. Сьогодні на радіостанції стартував проект «Вечірній Бродвей». Розважальні програми, розмови з гостями, розіграші та півтори години популярної музики. Усе це підготували ведучі для своїх слухачів.
Також я розповім вам сьогодні про культурно-мистецькі події на найближчий тиждень у Рівному, Острозі та Кузнецовську. Ну а розпочнемо із хорошої музики.
На Рівне еф ем стартував радіопроект «Вечірній Бродвей». Відтепер щовечора з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години можна буде не лише почути музичні новинки, а й поспілкуватися з ведучими. Першою в ефір вийшла Анна Щавінська.
Це дещо такий новаторський підхід, оскільки раніше вечірнього ефіру як такого не було, а зараз це дві години у реальному часі спілкування зі слухачами. У рамках Бродвею будуть і представлені нові програми, які, я думаю, сподобаються усім слухачам, адже над розробкою Бродвею працювала ціла команда наших колег.
До вечірнього ефіру глядачам підбиратимуть здебільшого легку, спокійну музику зарубіжних та українських виконавців.
Звучатиме музика різножанрова з кінця дев'яностих і по сьогоднішній день. Тобто це буде хітова музика, популярна музика, яка займає топові позиції в чартах.
Слухачі Рівне еф ем можуть долучитись до спілкування. Для них радійники підготували розіграші та інтерактиви.
Ми просто хочемо, щоб, слухаючи радіо, ви відпочивали, щоб ви насичувалися позитивною інформацією, якої так не вистачає. Безперечно, не обійдеться і без розіграшу подарунків для наших слухачів. Одних, одним словом, слухайте вечірній Бродвей, і тоді ваш вечір точно не пройде дарма.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Сучасний зал важкої атлетики відкрили у Здолбунові. Ремонт приміщення дитячо-юнацької спортшколи «Колос» вдалося зробити завдяки Федерації важкої атлетики України, яка віднайшла на це понад чотириста тисяч гривень. Здолбунів став третім містом після Харкова та Запоріжжя, де таким чином вдалося поліпшити спортивну інфраструктуру. Чим тамтешні важкоатлети заслужили на таку честь, дивіться у наступному сюжеті.
Урочисте перерізання стрічки – це символічний початок нового періоду. Так кажуть керівники Федерації важкої атлетики України. За їхніми словами, капітальні ремонти залів, де займаються важкоатлети, не робили більше двадцяти років. А лише цього року у федерації запланували реконструювати чотирнадцять залів.
Вже зробили, відремонтували дуже серйозно це в Харкові. Потім допомогли Запорізькій спеціалізованій дитячій спортивній школі імені Жаботинського. Номер три – це була Здолбунівська дитячо-юнацька спортивна школа «Колос», де працює заслужений тренер України Гордійчук Володимир Григорович.
Тренерський стаж Володимира Гордійчука – сорок два роки. Серед його вихованців – учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи, понад два десятка майстрів спорту. Вихованці Здолбунівської школи встановили сімдесят один рекорд України. Чимало учнів Володимира Гордійчука нині тренують інших. Учасник Олімпіади у Сіднеї Андрій Демчук – один із них.
Цей зал – дорога в моє життя, яким я зараз живу, і дуже багато спогадів про цей зал. І на сьогоднішній день дуже приємно, що цей зал відреконструювався.
Зал, про який і не мріяв. Так Володимир Гордійчук каже про оновлене приміщення. І додає, Здолбунівська важкоатлетична школа на нього заслужила.
Якщо розібратися, то цей зал заробили ми, здолбуновські штангісти, всі ці хлопці мої. В такому залі вже гріх не готувати чемпіонів саме такий зал. Я ніколи не думав, що на, на, на старость років такий построять мені зал саме зробили. Зал зробили дуже добрий.
Оновленому залі зростатиме вже нове покоління спортсменів. Серед них чотирнадцятирічний Віталій Смочик, нова надія Здолбунівської важкої атлетики. Юнак – дворазовий чемпіон України, а також автор семи юнацьких рекордів. Завершенню ремонту хлопець радіє.
Зараз вже стало лучше, раніше було ну, поламано, помости були нерівні. Зараз вже стало лучше, все хорошо, підготовка йде, нормально.
А ще у Здолбунові хочуть розширити штат тренерів, аби займалося більше дітей. Мріють і про новий інвентар, який би відповідав оновленому залу. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Насамкінець традиційно нагадую, ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж з вами прощаюся, бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!